24 листопада святого мученика Мини. Святий мученик Мина жив у часи гонителя Диоклитіяна і Максиміяна. Родом він був з Єгипту і служив у війську під проводом тисячника Фирміліяна в місті Кутуан у Фригії. А що був він ревним християнином, то мусив покинути свою службу, бо його заставляли переслідувати християн. Святий пішов у гористу пустелю, де в постах і молитвах служив Богу. У місті Кутуані погани дуже урочисто почали святкувати якийсь свій поганський праздник, що тривав кілька днів. Святий слуга Божий знав, що в поганських розпусних забавах не буде гріха, і ким би погани не зневажили Господа Бога. Тому він пішов до міста, став посеред поганського натовпу і почав закликати до покаяння та проповідування віру Христа Спасителя. Староста Пирос наказав кинути Мину до в'язниці, а наступного дня поставив його перед судом. Святий Мина голосно визнав свою віру в Христа Спасителя і радо віддався руки катів. Вони жорстоко сікли його тіло виловими жилами, потім шматували гострими гаками, волочили по гострих каміння і роздирали його рани, били олов'яними кулями, а під кінець стяли мечем, і тіло його кинули у вогонь. Святий Мина прийняв мученицьку смерть близько 304 році. Мощі святого, радше їх останки, вірні зібрали і перенесли до Єгипту, де й чесно поховали. Пізніше перенесли до Олександрії, де на честь святого мученика зведено було прекрасний храм. Сюди приходили вірні зі всіх сторін, бо Бог прославив мощі святого численними чудами. Хай грішники з землі щезнуть, і беззаконних хай не буде. Благослови, душе моя, Господа.